Promujące dobre wartości poprzez edukację, kulturę i sztukę. To jest jedna z fundacji, na którą zbieramy pieniądze dzisiejszego dnia.
That's right. We are gonna now slowly introduce to you different organizations, charities, and foundations that they have their booths outside of that door. So make sure to stop by, chip in, enjoy their display. The first one Wojtek introduced is called the Foundation Oczami Nieba, Eyes of Heaven. And now I would like to read about another one, and I will take a pleasure to read it in Polish first. To jest Fundacja Marka Kamińskiego, która wspiera młodych ludzi w zapobieganiu depresji i budowaniu poczucia własnej wartości poprzez naukę osiągania indywidualnych celów. Organizacja powstała ponad 26 lat temu. W myśl nie przygotowuj drogi dla dziecka, przygotuj dziecko do drogi.
Це щорічний різдвяний ярмарок, який організовує асоціація дружин і чоловіків, шефів місій іноземних тут в Польщі, в Варшаві, під патронатом першої леді Республіки Польща Агати Корнгаузер-Дуди. Ця акція, вона має під собою благочинну мету, оскільки всі кошти, які будуть зібрані від продажу цієї сувенірної продукції, яка представлена на цьому ярмарку, вони підуть на благочинність. Цього року в цій ярмарці бере участь понад 50 іноземних посольств, в тому числі і посольство України. Ми презентуємо тут продукцію, яка зроблена руками наших дітей, яка зроблена руками матерів, чоловіки яких, батьки яких воюють на фронті проти російського агресора. Ми в такий спосіб не тільки популяризуємо Україну, показуємо, доводимо відповідні меседжі, але і збираємо кошти для того, щоб допомогти і українським діткам, які зараз тут знаходяться в Польщі. В цій акції бере участь одна з українських фундацій, яка, власне, допомагає українським дітям. Тому за результатами продажів цієї сувенірної продукції всього ярмарку також частина коштів піде і на допомогу цій фундації. Крім того, ми використовуємо цю ярмарку для популяризації України, для популяризації української культури, історії, нашої духовної спадщини, нашої національної спадщини. Сьогодні буде виступати один з українських гуртів «Мальви», який створений 3 роки тому з українців з різних куточків України. І ми таким чином показуємо всьому світові, бо я скажу, що тут на цій ярмарці зібрався, по суті, весь світ. І дуже хороший цей майданчик для донесення всіх необхідних для нас меседжів і для того, щоб показати, що в умовах війни, в умовах російської агресії Україна є, процвітає, буде, і Україна обов'язково переможе, тому що в нас прекрасні люди, в нас величезне багатство культури, духовної спадщини. Ми знаємо, чого ми прагнемо, куди ми йдемо, Всі бачить весь світ і нас на цьому шляху підтримує.
Сьогодні на ярмарку в нас дуже багато різноманітних речей. Це майстри з України передавали, і ті, які зараз в Польщі, і біженці, які тут в Польщі допомагали. Всі, хто що міг. Маємо ляльки-мотанки, маємо біжутерію, українську символіку, маємо книги для дітей українські. Маємо також від Надії Риженко маємо міні-тортики, маємо пражський торт, маємо київський торт, мініатюрки. Що ми ще маємо? Маємо дуже гарні кружечки, фартушки і термокружки від художниці української з Харкова Надії Мироненко. Wszystko dobrze? Przede wszystkim chcemy podziękować za to, że Bardzo proszę, nie ma za co. Mam nadzieję, że 350 tysięcy nam udało się zebrać na targi. Wszystkie pojechały na całą linię frontu.
Poprosimy o brawa dla zespołu, który za chwilę zacznie występ.
Ja ci rozmienię, a potem co ja kupię? To rozmienimy, bo pan akurat nie ma. No. To pożycz mi dwie dychy. Będę ci winna. Dziękuję bardzo.
Спеціально трошки. Є що?